Мешканці Зубри другий тиждень поспіль пікетують обласну раду. Вони не хочуть віддавати своєї землі під транспортну розв'язку до Євро дві тисячі дванадцять. Мовляв, влада пропонує за ділянки мізерну компенсацію – трохи більше шести гривень за метр квадратний. За ці гроші, бідкаються протестанти, рівноцінного шматка землі біля Львова не знайдеш.
Вони брешуть нам, брешуть, що землі немає. Земля є в Зубрі. І ми тут точно знаємо, що є. Вони різні відписки дають, що землі нема. Але у нас на це є документ, який підтверджує, що земля в Зубрі є.
Люди кажуть, готові йти на компроміс. Більш ніж півроку тому скерували до обласної влади заяви про те, що готові відмовитись від своїх ділянок, але за умови, якщо їм нададуть стільки ж землі в іншому місті. Однак земельне питання зубрівчан обласна рада вже другий тиждень поспіль відкладає.
Ми вчора подали в, в суд вже на Львівську рай, е, е, рай, ту адміністрацію. Заяви нам зареєстрували, змін ніяких, нам не хочуть обмінювати землю. Є закон, я законна власниця тої землі, в мене хочуть просто відібрати її.
Нагадаємо, за розпорядженням уряду обласна держадміністрація має викупити землі для будівництва розв'язки за південною околицею міста Львова між селами Зубра та Солонка.